Вітаю на уроці вас, діти, української мови. Працюємо за підручником на сторінках сорок вісім п'ятдесят. Сьогодні на уроці ми будемо спостерігати за чергуванням приголосних звуків у давальному і місцевому відмінках однини, а також продовжимо подорож Румунією. Права словникові слова. Розгадайте ребус, яке слово заховалось. Змій прибираємо першу і останню літеру мі, додаємо з, в слові перець замість р, н. І прибираємо дві перші літери, це слово мізинець. Запишіть дату сьогоднішнього уроку, пропишіть склади, слово мізинець і речення, що мізинець – це п'ятий найкоротший палець на руці, нозі. І пригадаємо словникові слова, які ми вже з вами вивчили, що вони пишуться разом взимку, ззаду, вперед, назад. Гаджик і Родзинка по-різному записали виділені слова у вправі один. Я телефоную своїй подругі чи я телефоную своїй подрузі? Давайте про це дізнаємось, користуючись таблицею. До якого роду належать подані в таблиці іменники? Книга, рука, муха – це іменники жіночого роду. Які закінчення вони мають у давальному і місцевому відмінках? У давальному книга книзі, у книзі. Рука руці в руці. Муха мусі на мусі. Тобто чергування яких приголосних відбулося в цих відмінках. Г змінилося на З, К змінилося на Ц і Х змінилося на С. Прочитаємо правило. В іменниках жіночого роду перед закінченням і у давальному і місцевому відмінках кінцеві приголосні основи Г, К, Х змінюються на З, Ц, С. Наприклад, дорога на дорозі, гуска гусці, мураха муразі. Раджу це правило вивчити на пам'ять і запам'ятати, які ж це приголосні змінюються, тобто чергуються. Виконаємо письмову вправу три. Запишіть сполучення слів, розкривши дужки. Подорожувати по річка. Змінюємо подорожувати по чому? По річці. Ми бачимо, що відбулося чергування К на Ц. Маленький комаха змінюємо маленькій комасі. Наступне. У прибережній Смуга ми змінюємо смузі. Лежить на підлозі. Відбулося чергування Г на З. Добре живеться. Щука змінюємо живеться кому? Щуці. К змінилося на Ц, і в слові написано на дошці теж відбулося чергування. К змінилося на Ц. Тепер із трьома із цих словосполучень складіть і запишіть речення. Наприклад, можна: на дошці написано домашнє завдання. На підлозі лежить спортивна сумка. Третє речення запишіть самостійно. Вправа чотири. Прочитайте вірш Алли Свашенко. Як виконуєш завдання, не забудь про чергування. Як поріг, то на порозі, ну а ріг пиши на розі. Коли вухо, то у вусі, як кожух, то у кожусі, як урок, то на уроці, око, порошинка в оці. Випишіть пари іменників, у яких відбулося чергування приголосних. Це поріг на порозі. Підкресліть букви, які позначають звуки, що чергуються. Отже, ми підкреслюємо, що відбулося чергування Г на З. Рід іменників поріг по чоловічий рід. Ріг на розі відбулося чергування Г на З. Ріг чоловічого роду. Вухо у вусі. Це буде середнього роду. Кожух відбулося чергування Х на С. Це чоловічий рід. Урок у році теж чоловічого роду. І око, і в оці це іменник середнього роду. Зробіть висновок тепер про чергування приголосних у виписаних словах. Що це були у нас іменники чоловічого роду і середнього, то в деяких іменниках чоловічого і середнього роду в місцевому відмінку однини кінцеві приголосні основи Г К Х змінюються на з, ц, с. Наприклад, луг у лузі, бік на боці, вухо у вусі. Отже, що в жіночому роді відбувається чергування і в деяких іменниках чоловічого і середнього в місцевому відмінку теж чергування приголосних. Вправі шість Чеботунчик дізнався про національні страви румунів. Давайте дізнаємось. Улюбленими національними стравами румунів є кукурудзяна мамалига й голубці у виноградному листі. Мамалига замінює румунам навіть хліб.
Це круто зварена каша з кукурудзяного борошна. Ріжуть вощеною ниткою або дерев'яним ножем на шматки. Подають зі шкварками, сиром, грибами, смаженою рибою. Є й інші варіанти подачі мамалиги. Чи хотілося б тобі скуштувати румунські страви? У національних стравах румуни вживають багато овочів, фруктів, яєць, молочних продуктів. Однією з багатьох національних страв Румунії є чорба, суп із заправкою. М'ясні страви – це курейка, грудинка, зельц, паштет, холодець, тушковане м'ясо, солодкі страви, паска плечинта – це лисковий пиріг з бринзою або сиром. У нас на Україні плечинту їдять із гарбузом. Домашні також пиріжки та млинці. Отже, у вправі сім запишіть, чи хотілося б тобі скуштувати румунські страви, які саме? Напишіть текст три-чотири речення. Наприклад, з національних страв Румунії я би хотів або хотіла скуштувати чорбу, суп із заправкою, із солодких страв плечинту, листковий пиріг з бринзою або сиром, а також дуже смачні домашні пиріжки і млинці. У домашньому завданні вправі вісім вам потрібно списати речення, розкривши дужки, а також позначити відмінок змінених слів. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре вам!